Досі відкладаєте малювання на потім? Боїтесь навіть спробувати, бо немає таланту, не розумієте, з чого почати? Тоді безкоштовний скетч-марафон від OneHobby створений саме для вас. З першого по двадцяте травня намалюйте дванадцять ефектних сюжетів аквареллю від шести професійних художниць. Тварини, пейзажі, ягоди, квіти. Ви точно знайдете сюжети до душі. Уроки короткі, до тридцяти хвилин, тож ви встигнете вписати творчість навіть у напружений графік. А завдяки покроковим поясненням усе точно вийде. Діліться роботами у чаті однодумців та інстаграмі, отримуйте підтримку та лайки і переконайтесь, що акварель не для обраних, а для кожного, хто зробить перший крок і просто почне. Хочете ще більше мотивації? Розігруємо серед учасників фантастичні призи – професійні фарби, папір, пензлі та багато іншого. Для комфортної підготовки ви отримаєте оновлений авторський гайд з матеріалами для старту у подарунок. Реєструйтеся зараз та отримуйте ще більше бонусів. Ви з нами? Тоді до зустрічі в уроках!